Медики головної госпітальної бази області присвятили програму «Сім'я героя» військовим та членам їхніх родин. Чергова зустріч лікарів з сім'ями захисників була присвячена діагностуванню та лікуванню серцево-судинних захворювань.
Серцево-судинні захворювання є однією з головних причин смертності в усьому світі. Україна, на жаль, не є винятком. Результати проведених досліджень свідчать, що показник смертності від таких хвороб в нашій країні перевищує 60%. Своєчасний візит до лікаря може врятувати життя.
Ми проводимо захід для військових і цивільних, які хочуть пройти обстеження свого стану здоров'я. І в першу чергу це стосується серцево-судинної системи. Ми з вами кажемо про серце, яке допомагає всім нам пережити всю цю навалу, яка відбувається. Всі люди мають певні проблеми з серцево-судинною системою, тому лікарня Мечникова запрошує вас сьогодні до цього заходу. Ви всі знаєте, що в нашій лікарні є такий захід, який називається «Сім'я героя». Ми завжди запрошуємо до цього заходу військових разом з родинами.
Кардіологи нагадують про те, що рання діагностика – це запорука успішного і ефективного лікування. Якщо з'явились якісь симптоми, яких раніше пацієнт не помічав, треба йти до лікаря.
Ті симптоми, які раптово виникають і призводять до гострого стану, вони супроводжуються хронічним процесом, і людина довготривало може відчувати якісь не такі виражені в великому вигляді скарги. Тому бажано, щоб людина звертала увагу на ті приступи, які можуть траплятися на тлі підвищення тиску, на тлі фізичних навантажень, емоціональних стресів. Вчасно обстежуватись. Таким чином можна попередити гострі ситуації, зокрема інфаркт міокарду чи ішемічний інсульт, і тим самим поліпшити свою якість життя.
Щороку до відділень кардіології та інтервенційної кардіології головної госпітальної бази поступає 1,5-2 тисячі пацієнтів з гострими коронарними синдромами. Ці служби призначені для лікування невідкладних станів. Проте саме своєчасне звернення до лікарів ні в якому разі не призвело б до такої ситуації.
Якщо у пацієнта розвиваються якісь симптоми, головний біль, біль в ділянці серця, підвищення артеріального тиску, треба йти до лікаря. Зразу треба йти до лікаря, щоб лікар виявив цю проблему і надав правильну допомогу і направив до спеціалістів, направив до кардіолога, а кардіолог далі вже буде дообстежити такого пацієнта, якщо потрібно, госпіталізувати в стаціонар, призначати обстеження, призначати лікування. Тому саме пацієнт, любий з нас, якщо з'являються якісь симптоми, треба на них звертати увагу.
Особливо на першому місці це рівень артеріального тиску. Артеріальна гіпертензія стоїть на першому місці як фактор розвитку і ускладнень. Тому, якщо артеріальний тиск вище 140 на 90 мм ртутного стовпчику, треба йти до лікаря.
Завдяки акції «Сім'я героя» 4 тисячі людей пройшли медичні обстеження.
Случилось так, что сердечко тоже подхандрило, воспользовался программой по направлению с госпиталя. Попал в кардиологическое отделение, обследовался, все четко, все без всяких, сказано в 11, пришел в 11, зашел на обследование в 11. Командная работа понравилась, молодцы.
Особисто я проходив лікування у Дмитра Леонідовича. Хочу подякувати. Все вчасно, ну, суперово просто на вищому рівні. От, і це людина, яка живе цим. Це людина, для якої серце на першому місці. Робота, і він просто і вихідні, дивлюсь, сидить там, пихтить. Ну, просто його не виженеш. От, я задавав питання, коли ви відпочиваєте.
Чимало пацієнтів отримали необхідне лікування у відділенні кардіології головної госпітальної бази області. Вікторія Галка, Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.